До Міжнародного дня миру, який відзначають двадцять першого вересня, в конгрес-центрі Сумського держуніверситету відбувся концерт.
Осінній день березами почавсь, різьбить печаль свої дерево рити.
Міжнародний день миру встановлено резолюцією Генеральної асамблеї О О Н тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ця подія позиціонується як заклик до всесвітнього одноденного припинення бойових дій та будь-яких інших форм насильства.
Є велике бажання, щоб таке було, щоб це припинення вогню було не тільки на день, а на багато днів, а може назавжди. Ну, як, як воно відбудеться, так воно відбудеться. Головне, якось таки формувати таку думку, і, можливо, вона справдиться.
Знаємо, що тут зберуться дуже такі талантливі сумські люди, таланти міста Суми. І, ну, і щоб відвліктись трошки від всіх, від війни, від всіх оцих проблем.
Зараз така ситуація, що якраз потрібно і дуже важливо. Все, що об'єднує людей, все, що цікаве.
У концерті взяли участь сумські музиканти, поети, автори пісень та виконавці.
Ми у човнику гойдались, мали обрій за прикрасу, та забули, що хвилини – це маленькі хвилі часу.
Життя продовжується, і е, це важливіше, важливо, особливо під час війни, коли е, духом ми не падаємо. Бо можна захворіти, можна в всякі обставини попасти, адже дух він повинен бути. Випрямити спину і не здаватися. От тоді буде, якщо буде мистецтво, тоді буде і слава воля, про яку ми так багато кажемо.
Важливо розуміти, що щастя у якихось дрібничках, і це можуть бути і пісні, і вірші, і концерти, і просто прогулянка з дитиною, і просто навіть послухати пісню в навушниках – це вже якась дрібничка, яка породжує велике щастя.
У кожного свій фронт, а для нас, а для нас музика це, це наша зброя.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми маємо збиратися, спілкуватися. Нас об'єднала і горе, і перемоги, багато що нас зараз об'єднує. І от від такого спілкування, від практик спілкування, залежить і наша перемога, в тому числі і не тільки перемога, але й побудова нової України, принципово іншої, ніж яка вона була, сталої, розвинутої, міцної.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.